А звичайно, коли мова йде про кінологів в Державному кіноархіві, то отакі жарти, вони звучать не зовсім як жарти. Це я, Таня Пушнова написала, продовжуючи тему, чекаю, коли Міністерство культури очолить культурист. Ну, хоча ви знаєте, з сьогоднішнім привітанням Олександра Ткаченка у мене є теж ще декілька слів про нього. Давайте ж послухаємо, що там Олександр Ткаченко говорив про мову.
Сьогодні і наша культура, і наша мова на передовій жорсткої війни.
Наша культура і наша мова, мова, говорить нам Олександр Ткаченко, на передовій жорсткої війни. І говорить він так, ніби він сам був на тій передовій. Але у мене ж хороша пам'ять, і я вам не соромлюся нагадувати про те, що вона у мене хороша, і нагадувати на те, чим відзначився Олександр Ткаченко до того.
Ви залишаєтесь прихильником того, що сто відсотків української мови має?
Залишаюся, але не думаю, що це реалістично найближчим часом.
Мова не тільки засіб спілкування, а й природній резервуар інформації про світ, насамперед про свій народ, про його культуру.
Ми не можемо стояти на розвилці, коли виготовляється тут продукція і вона експортується в Росію. І, відповідно, українські продакшени мають певний інтерес в тому, щоб таку співпрацю і надалі продовжувати, якщо, якщо держава не буде додатково і суттєво інвестувати в виробництво україномовного, англомовного продукту і створювати умови.
Сьогодні і наша культура, і наша мова на передовій жорсткої війни.
Я так само відношуся до того розряду людей, які виступає на захист української мови через багато років свавілля щодо мови, яка є, в принципі, ознакою нації, а варто повертатися до її захисту. Це так. З іншого боку, я е, прихильник діалогу. А е, діалог без компромісу неможливий. Ми знаємо, що існують різні точки зору. Ми б хотіли в цій країні єднання.
Українці захищають свою національну ідентичність, яку ганебно і вперто заперечує ворог.
В тому числі і на сході, і на півдні України.
Я підтримую вас в цьому.
І переважна більшість населення якої спілкується російською мовою. І коли ми говоримо не про діточок, слава Богу, а про старше покоління. І коли ми старше покоління будемо примушувати і принижати в сфері послуг.
Як ви бачите, ми примушуємо і принижаємо старше покоління Сходу, яке переважно говорить російською мовою. Це говорить наш міністр культури Олександр Ткаченко. І що тут українська мова просто принижує українців в Україні. Це наш міністр культури, який сьогодні на З нагоди Дня української писемності та мови прочитав текст суфлера з пафосом і готується, очевидно, бути міністром євроінтеграції. Хоча насправді я можу сказати, що для мене Олександр Ткаченко не міністр культури, не міністр євроінтеграції, не міністр, не дай Боже, інформаційної політики. Він у мене економіст.
Ця спроба парламенту відтермінувати е, дубляжу фільму, фільмів і серіалів українською мовою, е, її запропонували «Слуги народу», і вона виглядає так, як спроба відстоювати інтереси олігархічних телеканалів, а не українців чи там державних інтересів в сфері е, телебачення.
Угу. Коли ми говоримо про такі делікатні речі, як мова, варто е, говорити не тільки про спробу відтермінувати, скільки про суть. Тобто сама суть закону не змінюється. Е, мова йшла про відтермінування з огляду, в тому числі на звернення самих телеканалів, е, з приводу того, що під час пандемії, і це дійсно правда, в них впали доходи, вкладати кошти у виробництво україномовного продукту стало менше можливостей, тим більше були певні обмеження, якщо ми говоримо про зйомки розважальних проєктів, всього іншого. Якщо ми беремо до уваги економіку, а каналам, які б вони не були за власністю, держава особливо не допомагала, ну, були якісь невеличкі кошти направлені на зйомку серіалів, але це все. А, то ми маємо спочатку подбати про створення умов для того, щоб такий україномовний продукт міг вироблятися, показати насправді, що держава дійсно надає додатковий ресурс для зйомок україномовного продукту, а не втручатися в економіку каналів. Тому що це не секрет, багато з каналів виробляють серіали, наприклад, російською мовою, продають їх в Росію, мають цього кошти, фінансують свої інші проекти тут в Україні. І для того, щоб зламати цей тренд, очевидно, що потрібна більш системна допомога для зйомок саме україномовного, в першу чергу серіального і кінопродукту. І ще раз підкреслю, економіка. Ну, умовно кажучи, серіал, який виготовляється тут російською мовою, знімається в Україні з українськими акторами, коштує в виробництві суттєво більше і суттєво за більшу ціну реалізується, на жаль, в Росії. А серіали, які виготовляються українською мовою, вони коштують дешевше, нікуди фактично не продаються, за рідким виключенням, якщо ми говоримо про міжнародні платформи, і мають зовсім економічно іншу природу, ніж те, що тут відбувалося впродовж багатьох років, коли була така тісна колаборація з росіянами у виробництві телепродукту. Тому не зважати на економічні обставини, це означає закривати очі.
Боже, не міністр культури, а просто міністр економіки. Економіст. Боже, нам же ж вигідніше на русські ринки работать, на русські ринки работать. А потім, а потім ми співаємо «Мова на передовій».
Сьогодні і наша культура, і наша мова на передовій жорсткої війни.
На передовій. А ти до цього яке маєш стосунок? Я не знаю. Ну от який стосунок Ткаченко має до того, що мова на передовій? От розкажіть мені, будь ласка.